У Нововолинську вшанували пам'ять загиблих захисників України. Прийшли рідні військових, представники влади, громадських організацій, військовослужбовці, поліцейські, рятувальники та інші містяни. День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни, щорічно відзначають двадцять дев'ятого серпня. Його започаткували дві тисячі дев'ятнадцятого року за указом президента Володимира Зеленського. Цього дня дві тисячі чотирнадцятого року були значні втрати українських військових під час виходу з оточення в Іловайську на Донеччині. Бої тривали з шостого по двадцять дев'яте серпня і увійшли в історію під назвою «Іловайський котел». Хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували їхню пам'ять.
Цей день пам'яті повертає нас туди, в той час, в той сонячний день, коли в зелений коридор розстрілювали наших захисників. І якби не їхній той подвиг, то, напевне, б і сьогодні все було б по-інакшому. І ми не знаємо, як би це було. Бо якби не вони зупинили тоді, тоді на Донбасі ці війська, то хто зна, можливо, ми б сьогодні були б теж під окупацією.
На центральній площі в Нововолинську відбулася година пам'яті. Священики відправили панахиду та помолились за спокій душ загиблих.
Горить свіча і пам'яті сльоза додолу краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна поминає. Сьогоднішній сонячний день, дорогі в Христі браття і сестри, волелюбний український народ в дні лихоліття війни згадує пам'ять мужніх, славетних героїв нашої держави України, які віддали найцінніший скарб на стежині свого земного життя, на вівтар батьківщини своє власне життя. Життя, яке дароване було їм для цього, щоб радіти, втішатись на ниві Христовій і втілити задуми, які вони мали на стежині земного життя. Іловайськ. Це слово сьогодні нагадує нам про страшну мить, коли проявилась жорстокість ворога і мужність наших славетних воїнів.
Символом Дня пам'яті захисників України є соняшники. Смертельний для українських захисників зелений коридор пролягав через соняшникові поля. Нововолинці мали змогу долучитися до благодійної акції та обміняти донат на сонях.